З 1 грудня прилучани платитимуть комунальникам за утримання і обслуговування внутрішньобудинкових мереж різні суми. Вартість буде залежати від того, в якій багатоповерхівці мешкає сім'я. Чим гірший стан комунікацій та чим менше квартир у будинку, тим дорожче і навпаки.
Фактично було визначено і було оформлено технічний стан будинкових мереж.
Як пояснюють в комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання», обсяги запланованого ремонту для кожної багатоповерхівки різні.
Так, ну ми зробили, да.
В якомусь будинку планують підлатати водогін, в котромусь мережу теплопостачання, а десь систему каналізації.
Яким чином це буде? Да, можливо, це частково це буде. До речі, так. До речі, коли ми оце зараз план склали, на 12 місяців, відповідно, і тариф.
За плановий ремонт абоненти розраховуватимуться протягом 12 місяців. За цей же рік комунальники мають освоїти гроші. Під'їзд багатоповерхівки на вулиці Земській. Сьогодні тут працює бригада комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Ну, знаєте, спочатку ж не видно, що прокладка прорвана. Жалоба, пройшли, розібрались. Потім ідемо, ідемо, дійшли до підвалу. О, знайшли причину і робимо.
Мешканці будинку скаржились на проблеми з опаленням. Заміну прокладок фахівці комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» сьогодні називають поточним ремонтом.
І виходить, елеватор може работать, температури не робочий, тому що в домах уже.
Після 1 грудня все, що поза планом на рік, доведеться відкладати на наступний. Ситуації, які не чекатимуть комунальники, муситимуть вирішувати в аварійному режимі.
Наскільки, як вирішується питання, ну, взагалі було вирішено, і завдяки саме коли робили оце план поточного ремонту, все-таки на першому етапі, в даному випадку, це були в нас підвальні приміщення, які є загальними для всіх мешканців. Тобто питання про заміну стояків, в зв'язку з тим, що це стосується там конкретного якогось під'їзду, поки не стояло, бо поки ми над цим не планували, а це стосується все-таки, поки це підвальне приміщення. Технічний стан все-таки дуже незадовільний, будемо так говорити, частини будинків, всі вони вже терміни експлуатації мереж, всі вони, не всі, але 80% вони вже зношені. Тим в першу чергу запланували роботи, щоб показати, що ми запланували, які ми зробили.
Це не особиста думка Світлани Тарасенко. Спеціальна комісія для того, щоб підприємство мало змогу скласти план ремонтів на наступний рік, здійснила обстеження 230 будинків.
В принципі, так. І що було прозоріше, це
Якщо щось піде поза планом і доведеться ліквідовувати аварію на внутрішньобудинкових мережах, то це вже інша стаття витрат. За аварійне обслуговування прилучани платитимуть окремо. Сума стала на відміну від платні за поточні ремонти. Розрахунок від житлової площі.
на даний момент це буде перерозподіл коштів. Тобто, якщо там аварія трапиться не одна, а декілька, а поруч у будинку він іще аварії взагалі не відбудеться, все-таки оце в межах отих коштів, що буде сплачуватися, це як каса взаємодопомоги, поки на даний момент от так от. Плата там 3 копійки, вона не така суттєва, але ми плануємо, що в межах цієї плати ми будемо і відбувати, ліквідовувати аварії.
Крім поточних та аварійних ремонтів, бригади «Прилуки тепловодопостачання» мають здійснювати і технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Це замалим не три десятки видів робіт. Всі вони перераховані у додатку до рішення виконавчого комітету про встановлення нових тарифів. До речі, в окремому стовпчику цього додатку можна побачити терміни виконання, передбачені вимогами чинного законодавства. За рік прилучани матимуть змогу спитати з керівництва комунального підприємства, що з обіцяного і проплаченого зроблено, наскільки якісно, а що не встигли чи не змогли.
Через 12 місяців те, що стосується поточного ремонту, за кожен будинок ми будемо звітувати.
Що зроблено, що не зроблено в цьому будинку. В принципі, є будинки, де визначені старші будинки, які збираються контролювати самі.
Індивідуальний підхід у розрахунку за комунальні послуги, скоріш за все, має виправдати себе, твердять комунальники. Люди, сплачуючи, знають, що саме вони мають отримати і в які терміни за свої гроші.
Обслуговування внутрішньобудинкових систем водопостачання і водовідведення, от все, що в квитанції людина бачила. Обслуговування внутрішньобудинкових систем опалення і гарячого водопостачання. Тобто ці три послуги як були, так вони і залишаться. Єдине, що з рішенням виконкома затверджена структура, що до складу цієї вартості входить технічне обслуговування, аварійне обслуговування і поточний ремонт, але в платіжці це не було визначено. Можливо, буде додаткова якась інформація на зворотньому боці платіжки.
Раніше платня за обслуговування внутрішньобудинкових мереж була неподільна на гроші для аварійного, поточного ремонту чи звичайного огляду труби, що прокладена у підвалі вашого будинку. До речі, про підвали. Там, де їх немає, платити за технічне обслуговування мереж водопостачання не доведеться. Події порахували. Навіть стала платня за аварійний ремонт і технічне обслуговування мереж у сумі більше за малим чи не в два рази від попереднього тарифу за один квадратний метр. Цифру в клітинці всього вашої платіжки може також суттєво збільшити платня за поточний ремонт. Якщо у вашому будинку наступного року ремонтують мережу гарячого чи холодного водопостачання, водовідведення або опалення, доведеться платити від 1 копійки до 1,5 гривні з квадратного метра квартири плюс. Загалом вийде ще дорожче. Але ці гроші 100% призначені лише для утримання вашого будинку, запевняють комунальники.